Понад півтони російської літератури здали на макулатуру у публічній бібліотеці Шумська. Ініціативу «Ворожу літературу на макулатуру, а гроші на Зе Ес У» започаткували у вересні і майже за два місяці зібрали п'ятсот сорок шість кілограмів видань.
Люди приносили книжки по-різному. Є, можна сказати, від кілограма до п'ятдесяти кілограм.
Загалом до першої частини акції долучилося п'ятдесят людей. Це і жителі Шумська, і навколишніх сіл. Потім бібліотекарі почали шукати, де дорожче здати ворожі книжки. Знайшли у Ямполі збір макулатури, вартість три гривні двадцять копійок за кілограм. А далі почали думати, що ж купити на ці гроші.
Всім підійшов такий варіант закупити саме цей сушкар. Це засіб, який забирає вологу від взуття, шкарпеток та ніг. Також разом якби дезінфікує, тобто якби, ну, дозволяє якби помити ноги. Там на п'ять, там пише п'ять діб, можна ним користуватися.
Знайшли інтернет-магазин, який дав знижку на засіб. І так придбали сто дев'яносто дві баночки цього сушкару.
У нас при Шумській територіальній громаді діє гуманітарний штаб. І ми передали туди цей засіб, і я дізнавалася, вже майже всей засіб передано саме воїнам-землякам, тобто воїнам, які з нашої громади. І навіть були такі вже схвальні відгуки, що хлопці задоволені.
А це найголовніше, тож вирішили продовжити ініціативу. Тим паче люди підтримали. Приносять не тільки радянські книжки, видані у Москві, а й нові видання, видані російською мовою.
Самі вони дуже раді, що така акція. Каже, ми трошечки очистимо той хлам вдома, <laughs> так можна сказати. О, і так приносили нам ті книжки. О, і так зараз запитують, ой, ваша акція закінчилася, а ще можна принести? Ми вирішили продовжити цю акцію.
Тож, якщо ви наважились очистити домашню бібліотеку від російської літератури, її з радістю приймуть у публічній бібліотеці в Шумську. А ще сюди можна приносити україномовні книги і подарувати їх книгозбірні, щоб всі могли читати. Адже поки діє воєнний стан, закупляти нові книги бібліотека не може.